Ось з чого я починаю робити такий п'єдестал для інверторного генератора, який тут буде стояти. Або він тут буде знаходитись, або ось тут вище. Поки що не вирішив. Зараз забетоную ось цей участок і потім наклею зверху керамогранит. Розбив цей кінескоп з Panasonic, з телевізора. І ось його буду зараз бетонувати. Порізав і розклав плитку, як вона буде лежати на цьому п'єдесталі. Ну, там от, де вертикальний стовпчик, потрібно завтра вирізати такий прямокутник, і тоді вона стане на місце. Тобто ось такий буде малюнок цього п'єдесталу, де буде стояти генератор бензиновий інверторний на 2 кВт номінальної потужності і 2,4 кВт максимальної. За допомогою УШМ ось цієї машинки, шліфмашини. От вирізав віконце для того, щоб ця плитка стала на місце. Цей фундамент або постамент, хоч як його назви, для цього бензинового інвертора потрібно, ясна річ, було робити, коли лад був наведений у гаражі. Але я не міг передбачити блекаути, тому роблю, що можу. Тобто роблю окреме помешкання для цього генератора. Тобто стіни будуть оббиті, штукатурка, поштукатурені, там глина, і потім облицьована плиткою. Навіщо цей п'єдестал? Він потрібен, тому що у гаражі не дуже Чисто, а тому повітря буде, фільтр повітряний буде забиватись. Тому я зробив ось такий п'єдестал, забетонував його і зверху облицював керамогранітом. Потім тут буде розподільча коробка, два автомати, два спарені автомати для 12 і 220 вольт. Для вихлопних газів ось із нержавійки труба. Вона буде проходити ось там в самому кутку. І тут ось вихлоп. Сюди під'єднуватись. Ну і внизу на цьому фундаменті більш зручно запускати генератор. В нього нема автоматичного запуску, а тому тут ручний стартер. Як завжди, не вистачило фінансів для того, щоб взяти, ну, інверторів, я не знаю, є такі з автоматичним запуском. Можливо, є, але вони коштують незрівнянно більше. Тому маємо те, що маємо. Потрібно також додати, що це на аварійний випадок цей генератор, тому що основне живлення буде від інверторного генератора на літій-ферумному акумуляторі, до якого я буду додавати, зараз він на 55 ампер годин, а потім я буду докупляти частинами по 15 ампер годин з пенсії акумулятори і буду додавати їх із БМС, а також модуль живлення для того генератора, іншого інвертора, буде достатньо потужний на 70 амперів, тобто 840 Вт. Тому там можна додавати і додавати потужності, ємності акумуляторів. І також цей модуль живлення на 70 ампер буде як заряджати літій-ферум, так і виконувати засіб Живлення для інверторного генератора 24 на 7 і 365 днів у році. Тому що то буде живлення для теплої підлоги, холодильника і освітлення світлодіодного у домі. Ось такі плани. Зробив термозахист і зараз ось туди просунув пробитий отвір. Встановив дінарейку, струмові автомати для 12 вольт постійного струму і 220 змінного струму. Під'єднав вхідні проводи зверху, бо мені так зручно. І зараз буду зворотній кінець цих проводів заводити через стіну у гараж. Під'єднав до розподільчої коробки ті два спарених проводи, що йдуть у кінець гаражу, де буде стояти бензиновий генератор. І під'єднав фазу 220 ось до цього автомата. А 12 вольт поки не під'єднані, бо хочу встановити тут потужний перетворювач 220 на постійні 12 вольт. А поки буде ось так. Ось під'єднав через два автомати 220 і 12, зліва 220, справа 12. Ось під'єднав тимчасову розетку, бо без неї тут сутужно. І завтра ось тут поштукатурю стіни, щоб встановити плитку 120 сантиметрів на 60 вертикальну стінову. Наклеїв на стіни велику плитку 120 на 60 сантиметрів, тут 45 на 45 сантиметрів. І на незаклеєному участку буде розподільча коробка, розетки. А ось тут буде ще одна розподільча коробка на 12 вольт напругу. І автоматичний вимикач резерву буде ось тут стояти.
Ну, такі перспективи. Вже заказав його на AliExpress. І потім буду встановлювати і підключати все це. Тут ще не вистачає перегородки для того, щоб цей бокс був закритий з трьох сторін, вірніше з п'яти, стеля і фундамент, і з трьох сторін буде, з двох сторін плитка, а з четвертої, очевидно, ось така штука буде стояти. Вихлоп буде через оцей отвір. Ось тут буде стояти вентилятор працювати 12-вольтовий або 24-вольтовий, але буде він живитись від напруги 12 вольт. На довгу стіну наклеїв велику плитку 120 см на 60. І зараз ось цю підлогу, цей постамент або подіум продовжу. Хотів не заморачуватися, але ось тут буде стояти генератор. Ось вихлопна труба. А тут буде продовження цієї підлоги, постаменту, залишки плитки. Хотів її наклеїти ось тут, у такому змішаному форматі. Але потім плюнув щось покраще. Тротуарну плитку буду, напевно, викладувати. Бо зараз робота мене знайшла, тобто фінанси будуть, окрім пенсії, можна буде вирішити це питання. А тут цю плитку зараз поб'ю і ось там її замурую.